Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про пеларгонії. В даному відео я розкажу, як ми готуємо пеларгонію до зими, які створюємо умови взимку для успішного зимування герані та як проводимо осінню обрізку пеларгонії та що робимо з пеларгонією, яка росте просто в землі на квітнику. Ми всі знаємо, що багаторічна пеларгонія потребує обрізки два рази в рік. Це навесні і восени. І якщо весняна обрізка пеларгонії саме стимулює зародження великої кількості суцвіть і збільшує тривалість їх цвітіння, то саме осіння обрізка спрямована допомогти пеларгонії зберегти сили перезимувати, щоб знову нас радувати своїм цвітінням. Також осіння обрізка надалі послужить фундаментом для майбутніх суцвіть. Час закінчення росту і перехід в стан спокою для герані починається з листопада по лютий місяць. І якщо у вересні погода така сонячна, красива, як сьогодні, то, звичайно, для герані достатньо світла для продовження цвітіння. Чим довше на вулиці тепла погода, тим більше рослина витрачає поживних речовин. Через це її треба і надалі поливати і, звичайно, підгодовувати. Звичайно, ми використовуємо для підгодівлі, на наш погляд, дуже хороше органічне добриво з мікроелементами для кімнатних садових квітучих рослин. Саме головне, що в ньому зовсім малий вміст азоту, всього одиничка, коли калія, фосфора і інших мікроелементів і десять, дванадцять, і два, і, і більше. Тому це добриво стимулює утворення квітконосів, цвітіння, але не нарощення зеленої маси, бо мала вміст азота. Також хороше і зелене поле, це не реклама, це просто я ділюся з вами, що ми використовуємо. І буду рада, коли ви поділитеся, а саме чим ви користуєтесь для підгодівля своєї герані, своєї пеларгонії. Але з настанням похмурих і дощових днів, а прогноз погоди вже нам прогнозує, що вони вже скоро настануть, всі ці горщички треба буде занести у прохолодне місце. Ну, у кожного є, як то кажуть, своє місце, де ми ховаємо свою пеларгонію для того, щоб вона перезимувала. І якщо це місце прохолодне, то, звичайно, в прохолодному місці пеларгонія плавно переходить в стан спокою, сповільнює своє зростання і економно витрачає свої поживні речовини.
Якщо ж такого немає місця прохолодного, то для пеларгонії це погано через те, що вона утворює багато таких світлих пагонів, і які потрібно буде навесні всі-всі обрізати. Це, звичайно, погано для самої рослини. Але як у мене, так і в багатьох огородників, садоводів, любителів герань росте і в квітнику. То що нам робити, коли герань росте в квітнику, і ми ж не хочемо, щоб вона просто замерзла? Як з нею поступити? Ось у нас також росте герань у квітничках. Вона дуже гарно квітує, вона, дивіться, як розрослася. Це ми її укорінювали весною, я показувала відео, як ми обрізали і укорінювали пагони. І дуже вона гарно квітує і на квітничках. То ми будемо, для цього ми вже маємо риночки, ринки невеликі, ми будемо викопувати цю герань. Ну, зараз не хочеться через те, що вона ще дуже гарна, ще погода сприяє тому, щоб вона нам радувала око. Будемо викопувати і коріння будемо обрізати, третину коріння будемо відрізати. Одну третю коріння ми відріжемо. Потім обріжемо, звичайно, всі квітконоси і, і квітки. І пересадимо ці маленькі горшечки і занесемо в прохолодне місце. І так само вона буде в нас в стані спокою, як і інші наші пеларгонії. У нас їх багато. Ми любимо через те, що це, я вважаю, одна із таких квітів, які радують нам око з ранньої-ранньої весни до самої пізньої осені. Де ж може зимувати е, пеларгонія? Пеларгонія може зимувати і на балконі заскленому, і на лоджії. Е, ну, потрібно, щоб температура не знижалась нижче дванадцять градусів, ну хоча б десять. У нас зимує пеларгонія на підвіконні із, у нас є таке велике підвіконня із північної сторони, в тій кімнаті сімнадцять-вісімнадцять градусів, пеларгонія почувається там добре. Звичайно, можна пеларгонію занести і в погріб, в льох. Ну, не можна сказати, що їй там буде дуже добре, але вона перебуває цю зиму в погрібі, і як винести її треба буде десь в січні, трошки раніше, не в лютому. І вона помаленьку обрізати її, і вона дожене, і також буде квітувати на другий рік. Ну, вона в догляді сама е, пеларгонія, ну, не скажу, що вона така дуже вимоглива. Саме головне, щоб було гарне освітлення, а любить вона, е, пеларгонія освітлення любить щоб було не менше дванадцять годин, тому якщо ви хочете, щоб пеларгонія не витягувалася, то, звичайно, потрібно робити підсвітку. Можна мати, якщо у вас є лампи денного світла, якщо у вас є фітолампи, то це для пеларгонії буде дуже-дуже добре. Також е, ця лампа має бути над рослиною не ближче, як десять сантиметрів. Е, також е, треба продовжувати і помірний полив, і продовжити підгодівлю, ну, раз у місяць. Вже багато, звичайно, поливати не треба. Е, також, е, що хочеться сказати, що пеларгонія не любить, коли поливати її там послідом, або гноєм, або компостом. Вона цього добре вона, вона не переносить. Температура, як ми говорили, має бути не менше дванадцять градусів, але міряти треба не в кімнаті цю температуру, а на підвіконні, де стоїть ваша пеларгонія. І, звичайно, було б дуже добре, коли настають морози, на підвіконня покласти пінопласт. Він забезпечить теплоізоляцію. Ну, герань дуже рідко піддається ураженню шкідникам, тому рослина може загинути від неправильного поливу. Тому нам треба слідкувати за листочками герані, і ми все будемо знати, що робиться з нашою квіткою. І якщо краї листя жовтіють, потрібно збільшити полив. Якщо втрачається тургор, то це ви багато поливаєте. Треба зменшити полив. Якщо опадає листочки самої рослини, то дуже мало сонячного світла. А якщо вже ми бачимо, що в'януть або падають молоді зачатки, і на зворотньому боку листочка утворюється іржа, то це вже появились шкідники. Треба боротися з шкідниками. Як же ж обрізати герань на зиму у домашніх умовах? Ну, давайте почнемо з того, що це все залежить від сорту вашої герані, від вашої пеларгонії. Сортів є безліч, багато. У нас зональна пеларгонія. Зональна пеларгонія, вона, розумієте, така, що вона не дуже потребує такого аж обрізання. Якщо взяти оцей перший молоденький кущик, це ми його вкорінювали весною, от він, дивіться, який компактний. Оце ми відломимо лише квітконоси і зробимо прищіпування, і все. І більше нічого не будемо робити. Коли взяти нам слідуючі дві рослини, це вже рослини їм кілька років, то, звичайно, цим рослинам буде важко перезимувати, бо дуже багато у нас стебел. Тому ми повинні, якщо, що ми хочемо зробити, насамперед знати. Якщо ми хочемо повністю, наприклад, забрати це стебло велике, то ми його відрізаємо аж в самому низу, коло, в самому низу. А якщо ми е, хочемо, щоб е, наше стебло е, пустило ще е, пагони, то ми обрізаємо в районі вище першого листового вузла. Беремо перший листовий вузол, відступаємо сантиметрів три, відрізаємо. І тоді ми отримаємо ще декілька пагонів весною. І знов наша рослина буде квітувати. Отже, зрозуміли, да, що обрізка залежить від сорту самої пеларгонії і від того, що ми хочемо отримати. Звичайно, всі ці високі стебла потрібно обрізати, так як я говорю, або нижче вузла, якщо ви не хочете, щоб була ця віточка висока у вас взагалі, або вище вузла, коли ви хочете, щоб з цієї віточки появилося ще кілька пагонів. Отаке обрізування. Як ми обрізаємо? Обрізаємо ми, використовуючи сікатор. Можна такий лезо використовувати, але обов'язково у нас завжди є для цього отакі садові ножниці. Вони гострі, вони для орхідей хороші, для пеларгонії взагалі вони дуже добрі, ці садові ножниці. І витираємо, спиртом можна витерти, можна антибактеріальними салфетками витерти. І щоб були любим знезаражувальним засобом використати. Але після того потрібно взяти активоване вугілля, розтовкти ці таблеточки і засипати рани цими таблеточками, щоб не було ніякої інфекції. І після цього обов'язково наші пеларгонії потрібно підкормити через те, щоб вона восстановила свої сили. Дорогі друзі, я все розказала, що я роблю своїми пеларгоніями. Якщо у вас є щось, ви робите не так, є вас чим поділитися своїм досвідом, напишіть, нам усім буде дуже цікаво. А я вам бажаю всім гарного настрою. Хай квітує вас душа незалежно від погоди і від пори року. Будьте здорові, до нових зустрічей, до побачення.